Я схвалюю в собі все. Я приймаю все, що створила в собі. Я позитивно висловлюю свої почуття. Я роблю наступний крок до свого зцілення. Я приймаю відповідальність на себе і усвідомлюю, що можу все змінити, якщо виберу. Всередині мене вже є відповідні відповіді на мої запитання. Я з легкістю переходжу у стан усвідомленості, у стан розширення. Я з легкістю звільняюся від минулого та довіряю процесу життя. Я вільна бути собою. Я саме така, якою я є. Я не хороша і не погана, я унікальна. Мені не треба нікому нічого доводити. Я прийшла до розуміння того, що є досконале вираження єдності життя. В нескінченності життя я була безліччю особистостей, кожна з якої чудово підходила до того особливого життя, яким я жила в тому чи іншому житті. Я задоволена бути тим, хто я є зараз. Я не бажаю бути схожою на когось іншого, бо я вибираю бути іншою на цей раз, такою, якою я є прямо зараз. Мені не потрібно нічого в собі змінювати. Я вже є такою, якою я є. І я схвалюю це в собі. Можливо, в наступному житті я буду іншою, якщо я це виберу. Я повністю така, яка я є, прямо тут та прямо зараз. Я самодостатня. Я складаю єдине ціле життя. Я без боротьби стаю кращою, ніж була вчора. Я порівнюю себе лише з собою вчорашньою. Все, що мені необхідно, це любити себе сьогодні більше, ніж учора, і ставитися до себе як дуже до коханої дуже людини. Ніжно люблячи себе, я розквітаю щастям та красотою. Любов – ось чого потребують люди, щоб реалізувати свої сили і досягти своєї величі. Навчаючись все більше любити себе, я навчаюсь більше любити інших.
Ми з любов'ю створюємо це ще красивіший світ. Ми всі зцілені, і планета також зцілена. Я з радістю усвідомлюю свою досконалість і досконалість життя. І так воно є.